То 25-го чи 7-го? Хтось святкує Різдво Христове 25 грудня, хтось 7 січня. А хтось взагалі вважає, що жодна з цих дат не є вірною. Чому? І невже неможливо створити єдину дату для об'єднання християн? А що на це скажуть львів'яни?
Ну, так як ми по юліанському календарі йдемо, і ну, напевно, що так, що з тим зв'язано, що в календарі.
Ну, то вже залежить від церкви. Весь світ святкує 25 грудня, тільки в Україні так.
Ви знаєте, то є дуже їхня справа. Ми знаємо свою традицію. Так як у нас батьки вчили, ще діди, так ми святкуємо.
Ну, одні святкують по одному календарю, інші по іншому календарю.
Ну, я православна християнка, тому я святкую Різдво 7 числа, але, на мою думку, чесно кажучи, моя думка, правильніше було б святкувати 25-го. Чому? Тому що після народження Христа почали відраховувати роки. Ну, тобто до народження Христа і після народження Христа, тобто до нашої ери і після нашої, так? Вже на наш час. Тому спочатку народився Христос, а потім, ну як за моєю логікою, я не кажу як по вірі, як це має бути, але за логікою має бути спочатку Різдво, народження, а потім почали з того народження відраховувати нові роки. Новий рік, а потім народження, ну це трошки якось не стикується. Ну, чисто з логікою.
Ну, скажімо, якщо так глибоко копати, це буде дуже велике, мабуть, якісь дослідження, але все-таки несумісність календарів, вона існує вже не перший рік, і, можливо, колись воно таке розв'яжеться, що буде одна дата народження Христа, але мені здається, це не настільки принципово. Принципово те, щоб в душі кожної людини він жив, був, і людина розуміла, що свято є, і його потрібно святкувати.
Ну так, розділили ту церкву на католичну, на православну. І так вийшло з цими календарями.
Ну, як вам сказати, чому? Тут, напевно, зв'язано з релігією, з їхнім, з церквою. То церква так має, з священниками. Я думаю, що має бути одне Різдво. Два рази Ісус Христос народився, правда ні?
Декрет о введении в Российской Республике западно-европейского календаря.
В целях введения в России одинакового почти со всеми культурными народами исчисления времени Совет народных комиссаров постановляет по истечении января месяца сего 1918 года ввести в гражданский обиход новый календарь. В силу этого первый день после 31 января сего 1918 года считать не 1 февраля, а 14 февраля. Второй день считать 15 февраля. Председатель Совета народных комиссаров Ульянов Ленин. В Європі ж новий григоріанський календар був введений в дію при папі Григорії XIII ще 4 жовтня 1582 року і прийшов на заміну старого юліанського. Юліанським він називався на честь імператора Юлія Цезаря, при якому він був введений в дію ще 45-го року до нашої ери. Проте через неточність в юліанському календарю за час його дії накопичилось декілька днів похибки, які були введені в новому календарі. Тому після четверга 4 жовтня наступила п'ятниця 15 жовтня 1582 року. На момент введення нового календаря в Радянському Союзі ця похибка стала ще більшою. Тому після 31 січня 1918 року наступило відразу 14 лютого 1918 року. Послідовність днів при цьому не змінилася. Проте в православній церкві на території Росії і України літочислення зберегли за старим церковним календарем, який був древньовізантійським, тобто тим самим юліанським. Саме тому у нас з'явилося святкування двох дат Нового року і Різдва за новим і за старим стилем. Тож, коли потрібно святкувати Різдво? 25 грудня чи 7 січня? Історична дата народження Ісуса Христа невідома. В Євангеліях не вказується ні дня, ні року, в який саме народився Ісус Христос, що дало підставу деяким християнським течіям не святкувати народження Ісуса Христа в якийсь окремий день. Цікаво, що така позиція була і в ранній християнської церкви. Наприклад, один з отців церкви, Климент Олександрійський, який жив в II столітті, вказував на 17 листопада як на день народження Христа. Ще день народження Христа пов'язали з початком весни, який за юліанським календарем був 25 березня. Мовляв, в цей день був початок світу.
Тому протягом перших трьох сторіч в християнській церкві взагалі не було свята Різдва Ісуса Христа і нічого подібного не святкували. Рішення ж про святкування Різдва Христового і саме 25 грудня було прийнято на Третьому Вселенському соборі аж 431 року. Дуже дивна дата, тому що згідно Євангелій, коли Ісус народився, пастухи пасли отари на полі. Згідно думки спеціалістів, це могло бути максимум пізньої осені, і аж ніяк ні взимку. Саме тому ті ж спеціалісти одностайно вказують, що дата 25 грудня, як день народження Різдва, пов'язана з римським Dies Natalis Solis Invicti – святом непереможного сонця. В цей день сонце переходило точку зимового сонцестояння. Тобто, по суті, це було спробою витіснити старе язичництво новим християнством. Хоча на практиці сталося навпаки – язичництво проникло в християнство. Це дуже яскраво споглядається на різдвяних обрядах. До такої міри, що можна запитати, що в ньому більше – християнства чи язичництва. Тому виникає запитання, якщо Господь в Священному Писанні не відкрив дату народження Христа, чому ми так вперто намагаємося її встановити? А встановивши, чи не зводимо ми найважливішу подію в історії людства до дуже гарної, але мало кому зрозумілої вистави? А яка ваша думка?